Любі мої, враховуючи те, що попередній варіант закриття спицями, за рахунок того, що люрексова ниточка кручена, вона з паєтками і кручена. За рахунок цього мені почало закручувати полотно. Звісно, мені це не сподобалось, і я використала інше закриття петель. Все залишила, абсолютно однакова кількість петель, тобто я нічого не змінювала, тільки останній рядочок, яким закриваю. І ось бачите, яким акуратним, яким ніжним закритий низ кофтинки вийшов зараз. Тільки за рахунок того, що люрекс скручений. Я спробувала окремо ниточкою і окремо з люрексом з паєтками. Тому рекомендую вам і другий варіант, як я його закривала. Ось петелька, якою я пров'язую. Останню петельку ось я піднімаю. Одну петлю із спиці піднімаю ось таким чином і протягую через всі три. Ще раз, ось цю крайню петлю піднімаю на гачок, потім підхоплюю на спиці і протягую. Петлю підхоплюю, зі спиці знімаю ось таким чином і протягую. Підхоплюю, зі спиці знімаю і всі три петлі протягую. Підхоплюю, знімаю зі спиці. Такий варіант закриття, бачите, не крутить, не закручує, не дивлячись на те, що моя ниточка, мій люрекс скручений. Саме за рахунок крученого люрексу айкордове закриття дало мені закручування самого полотна. Підхоплюю, зі спиці знімаю і протягую всі три петельки. Одна петля на гачку, другу ось крайню підхоплюю і одну знімаю зі спиці.
І всі три разом протягую. Знову ж попередню підхоплюю, знімаю зі спиці і разом протягую всі три петельки. І у результаті ось таке гарне рівне закриття у мене вийшло. Тобто тут уже зараз нічого не крутиться, нічого не закручується. Рівних петель. Низ кофтинки уже закритий, дуже класно, він не завертається, не закручується, все просто суперово. Нитки, хвостики я буду зашивати дещо пізніше. Всі, хто зі мною, знають, що я завжди їх зашиваю в останню чергу. Тепер буду змінювати, дійшла черга до рукавчика. Один рукавчик я відкриваю і змінюю спицю. Саме змінюю спицю, тому що завершувала я полотно на номері 4, а рукавчик продовжую в'язати на номері 6. Змінюю ось тут заглушку на спицю. Цей ключ для того, щоб підтягувати надійно, тобто я тримаю за цього ключа, бачите, і надійно закручую, щоб мої петельки не розкрутились спиці і петлі не злетіли. Так, маркер. І тепер буду додавати петлі на рукав. Саме додавати. Залишаю хвостика сантиметрів 10, щоб потім добре зашити. І підіймаю петлі. Пам'ятаєте, що це регланна лінія, яку пров'язували. Підхоплюю ниточку, ось так, виймаю. Але сюди одягну все-таки маркера, щоб бачити, з якого місця я додала. На регланній лінії у мене одна петля. І ось друга. Тепер 4 петлі для підрізу я додавала. Ось вони 1, 2, 3, 4. 4 петлі підхоплюю за дві половинки петлі. 1, 2, 3 і 4. Це 4 петлі підрізу, які додавали під рукою. Тепер, пам'ятаєте, петлі ростка. Ось мій росток, тут 5 рядочків. І я підхоплюю знову ж 5 петель, саме 5, ті, які у мене йшли на росток, на висоту ростка. 5 поворотних рядочків. Підхоплюю. Ой. 1, 2, 3, 4 і аж ось ця крайня п'ята буде. Тепер одягаю маркера, тому що це петелька, ось бачите, регланна лінія пішла у росток. І повністю по колу в'яжу, не чіпаючи хвостика, повністю по колу в'яжу лицьові петельки. Мені цей тросик закороткий, трішки незручно пров'язувати петлі по колу, а тому я перейду на кругові спиці, точніше на шкарпеткові спиці. Ось такі дерев'яні у мене є. Це також номер 6, і я пров'яжу на них. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11, 12, 13, 14, 15. Якщо ваші спиці дозволяють вам в'язати по колу і не стягують, так як у мене, то, будь ласка, розміри спиць, які зручні, точніше тросиків, я розповім у кінці відео, які найзручніші, тому що на другому рукавчику у мене інший тросик. І знову ж 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Це я на другу спицю набрала. Незалежно, скільки петель буде на кожній зі спиць. Основне, щоб був гарний безшовний рукавчик зв'язаний. І пров'язую третю спицю. Буду в'язати на трьох. І набираю всі інші петельки. Не набираю, а пров'язую. Я підходжу до петель, до маркера, де починала в'язати. І тепер у мене ці дві регланні петельки, які я пров'язую одну петлю із добраних і другу регланну. Тобто дві петлі разом. Ось. Це саме де регланна лінія. Тоді підтягую хвостика. Та де ж він? Ось. І ці петельки в мене рівненькі. Далі 4 петлі, виходить, із підрізу.
1, 2, 3, 4. Там, де регланна лінія виходить слідуюча ось, вона, бачите, йде сюди, але вона пішла у росток. Це спиночка. Я її також пров'язую ось тут дві петельки. От так, за передню стіночку дві петельки. І продовжую в'язання далі по колу. 2. Ось, гарний виходить набір петель під рукою, тобто полотно взагалі не вирізняється, не виділяється. А я продовжую в'язати далі по колу петлі, всі, які мені необхідні по рукавчику самому. Розподілила, у мене три спиці і продовжую в'язання. Ось у чому тут незручність. Навіть якщо будете інші речі в'язати, ось, бачите, сама короткий тросик, тобто мені незручно ним в'язати. Ось. Він натягує мені повністю тросик, а мені потрібно, щоб по колу. Бачите, він не сходиться. Тобто спиця повинна бути або коротша, або тросик довший. І продовжую. Слідуюча спиця, тобто на 3 набрала і по колу шурую цей хвостик, я його знову всередину запхаю. Тут трішечки такий оцей момент необхідно перетерпіти. Буквально один-два рядочки, щоб вийти на рівне в'язання, на рівне полотно. І продовжую, так, де моя спиця, і продовжую пров'язувати по колу свої петельки рукава. Ось тут стараюсь, щоб було добре підтягнуто на переході зі спиці на спицю. І продовжую.
Отже, мені довелось зробити такі маніпуляції. На короткий тросик я одягла другий рукавчик, а довший тросик зняла. І тому зараз буду продовжувати на довгому тросику, тому що по колу на камеру дуже незручно. Тобто, якщо ви в'яжете самостійно без камери, то це нормально, а на камеру незручно. Я продовжую перенабирати петлі, пров'язуючи ще один рядочок. Всі спиці. 59, 60. Маркер. І далі по колу в'яжу. Якщо ви все правильно зробили, тобто все так, як у мене, у вас вийшло 60 петель по рукавчику. І ось під рукою такий акуратний варіант. Прийшла сюди одна регланна лінія, ось вона, друга регланна лінія, між ними 4 петлі. Хвостика, звісно, я підтягну. Ось. І дуже гарно видно, який акуратний набір. Тобто немає ніяких рубців ні з виворотнього боку, ні з лицевого. І я продовжую повністю в'язати по колу на ту висоту, рукавчик ось 60 петель, на ту висоту, на яку мені необхідно. Пров'язуєте довжину рукава таку, яка вам подобається. Це може бути і короткий, і 3/4, і довгий, і подовжений. Продовжую в'язати на всю довжину рукава. Ось що в мене виходить від регланної лінії. Ось повністю рукава по висоті я пров'язала 60 рядочків. Тепер маркера приберу і переодягну на іншого тросика. Буду в'язати другий рукавчик для того, щоб можна було так. Для того, щоб можна було абсолютно спокійно, свобідно приміряти, чи достатня довжина рукавчика. Змінюю спицю. Ось сюди ж заглушку мені треба.
Другий рукавчик буду починати так само, додаючи петельки. Зараз цього переберу на тросика іншого. І продовжу. Я ніколи не закриваю першого рукава, не пров'язавши на однакову довжину другого. Це по колу в'язані рукава, вони безшовні. Повністю весь виріб реглан з безшовними рукавами, тобто тут немає швів. Не зшивається ні рукав, ні деталі. А тому я хочу, щоб довжина рукавів також була однаковою. Тому я перебираю тросика до цього ж моменту, тобто 60 рядочків, пров'яжу другий рукав, поміряю і обов'язково далі продовжу. Якщо достатньо, то буду закривати. Якщо недостатньо мені довжини, то я ще зможу додати довжину. А якщо закрию, то мені вже доведеться потім розпускати. Ну, або змиритись, що моя довжина рукава не така, як я хотіла. А тому повністю перезнімаю і так само буду пров'язувати другий рукав. Рукав виходить ось широкий достатньо. На тросику я його можу стягнути і подивитись, наскільки мені його необхідно звузити або зразу збирати, залишати широким. Можливо, декілька варіантів звуження саме манжету. Можна манжету пров'язувати, а можна зразу завужувати. Все залежить від довжини. Так що ось так у мене зараз рукавчик на окремому тросику. Дуже добре це видно. Ось моя кофтинка. Взагалі цікавий варіант. Бачите, паєтка, виходить, не, ну, вона ніжно розкладена і попадає на два боки. Інколи з виворотного боку, інколи з лицевого. Тобто якось так воно виходить достатньо цікаво. Рукавчик я зібрала і набираю другий.
І так, я заздалегідь одягла на другому рукаві зразу довший тросик, залишаю хвостика і починаю підхоплювати петлі. Ось регланна лінія попередня, яка пішла на спиночку. Одна петля до регланної лінії, регланна лінія. Це там, де потім дві разом пров'язуються. І пішла набирати. Тут ще петля є переходу і 4 петлі від підрізу. 1, 2, 3, 4. Так. 4, 4, чіпляється мені ниточка. І тепер петлі ростка. Ви пам'ятаєте, що їх тут також є 5. 1, 2, 3, 4, 5. І петля з регланної лінії, яка вже закрита у росток з другого боку. Тобто у нас рукав, виходить, одна частинка переду, а друга спинки. Думаю, цей момент зрозумілий. Так, одна петля. І далі продовжую в'язання. Навіть якщо ви її не наберете ось тут, це, в принципі, не страшно, мета одна, щоб менша дирочка була ось тут при переході. Тому навіть її можна перекрутити декілька разів ось так, щоб вона вийшла по в'язанню з меншою дирочкою. І продовжую в'язання аж до слідуючого, тобто ось до цього місця, де почала додавати петлі. Ви пам'ятаєте, на попередньому рукавчику було 60 петель. Тут я також потім пров'яжу Дві петлі, дві петлі саме навпроти регланних ось ліній. Одна регланна лінія виходить сюди і сюди. Так, щоб у мене ось це все було акуратно під рукою, так як у попередньому рукавчику. Пров'язую повністю по колу до хвостика. Дов'язала я до хвостика, ось він. Одягаю я маркер. Тут дві петельки ось регланні. Це хвостик. Я його петелькою не рахую. Дві петельки регланні, петлі, котрі додавала чи додавала. Так. Регланні. 1, 2, 3, 4. П'ята додана. Дві слідуючі регланні. Ага, все вірно. І продовжую далі в'язання по колу. І по колу, і по колу також пров'язую 60 рядочків, як у попереднього рукавчика. І це другий рукавчик. Ось одна регланна лінія, друга, яка пішла, точніше, яка вийшла від ростка. Я продовжую повністю по колу, також 60 рядочків. Звісно, якщо у вас вийде також 60 петель, значить ви зробили все, як я. Якщо більше або менше, обов'язково постарайтесь, щоб ваші рукавчики були однакові. В даному випадку я пров'язую по колу 60 петель на довжину 60 рядочків. На спицях номер 6.
Рукав я пров'язала і один, і другий уже завершила. Важливо, що розписане, звісно, все. Знову ж таки, буде, ще ниточку не зашила. Але, виходить, щоб не перераховувати петельки кожен раз по колу, ви вже знаєте, тут 60 петель. І важливий такий момент, я пров'язала там 10 рядочків маркер, пров'язала 10 рядочків маркер, маркер, маркер. Тобто так по всьому рукаві. І це насправді достатньо зручно. А завершила я цього рукавчика, точніше рукавчики. Так, акуратненько виймати маркери. Завершила я рукавчики, також ось 4 рядочки спицями номер 4 і обв'язала гачком. Ось така гарна, тоненька, ніжненька обв'язка краю рукавчика. Рівних петель.